І так, наступне питання від пана Олександра. Добрий вечір. При утепленні плаского даху чи можна першим шаром на монолітній плиті використовувати паробар'єр H110 замість євроруберойду? Так, друзі, якщо ми подивимось технологічні карти, в принципі, нема у нас прямо от такої от вимоги, що пароізоляцію на плоскому даху треба виконувати з наплавляємого євроруберойду. Ну, немає. У нас нормативи на сьогоднішній день пишуться по-інакшому. Вони не зобов'язують. Вони, як це називається? В общем, вони задають параметри споруди. Все. От вони кажуть, споруда повинна задовольняти таким-то, таким-то вимогам. Який матеріал, яка технологія, як ви це будете робити, норми на сьогоднішній день не цікавить. Це ті норми, котрі вже переписані під єврокоди. У нас, на жаль, цей процес відбувається дуже-дуже повільно, тому є ще старі підходи в нормативах, старі нормативи, але нові вже йдуть саме так. І тому, якщо у вас по технологічній карті виходить так, що можна класти плівку, можна класти плівку. Якщо ми подивимося ДБН підлоги, то там написано, що ми можемо використовувати в якості пароізолюючого шару плівку товщиною 150 мікрон, точніше double плівку 150 мікрон. Я так розумію, читаючи цей норматив, що це два шари по 150, тобто 300 мікрон загалом. Далі, якщо ми подивимось з вами на матеріал H110, ми бачимо з вами, що це плівка, вона армована. Справа у тому, що армована плівка використовується в якості пароізоляції на даху, там, де ви використовуєте утеплювач між крокв, тому що він тисне на плівку, і щоб він не порвав пароізоляцію, вона армується. Сказати, що вам треба використовувати армовану пароізоляцію, вибачте, це теж не дуже розумно. Якщо ви вже обрали шлях економити так економити, ну то покладіть звичайну плівку 150 мікрон в два шари. Ну та й все. Економте. Це от є економія. Навіщо вам брати армовану плівку, якщо вона лежати буде на бетонній поверхні? Ну, нема ніякого сенсу. Але я хочу звернути вашу увагу на наступне. Коли у мене був об'єкт, де я виконував роботу технічного нагляду, тобто контролював, що робить підрядник, підписував акти скритих робіт, То одна з робіт от на тому будинку була утеплення горищного перекриття. І вони вклали мінеральну вату. І ось я приїжджаю на об'єкт, значить, і вони мені радісно рапортують: утеплення горища виконано, давайте приймайте роботу. Довелося їм нагадати про те, що, по-перше, роботи приймаються поетапно, і акт на скритої роботи повинен підписуватися на пароізоляційний шар, котрий вони мені не здали. Я не бачив, як вони його вкладали. Тому, вибачте, я сказав, друзі, знімайте мінеральну вату от в цьому місці і знімайте мені мінеральну вату от в цьому місці. Вони зняли мінеральну вату в двох місцях, і в двох місцях, друзі, оця от плівка була ось така. Тобто вони її розстілили, десь її вітром здуло, а вони просто зверху кинули мінеральну вату, не приклеїли стики, нічого не зробили, і все, і до свідос. Закінчилося все тим, що знімали мінеральну вату, будинок двоповерховий, загальна площа забудови 250 метрів, на секундочку. <laughs> От, поки я не прийняв роботу по пароізоляції. В чому перевага євроруберойду? Наплавляємо. Справа у тому, коли ви наплавили пароізоляцію і прийняли цю роботу у підрядника і поїхали, ніхто її зрушити з місця не зможе. Проткнути, вибачте, це треба взяти молоток і просто цілеспрямовано її долбати. Продавити, як плівка, от якщо камушек потрапив під плівку і на сапогом жмуть, рвуть плівку, теж не зможете, бо вона товста, вона міцна. Розумієте? Тому з точки зору, скажімо, надійності виконання пароізоляції, євроруберойд краще. Якщо у вас працюють найманці, тобто фірма, котру ви найняли, або бригада, котру ви найняли, все ж таки наплавляема пароізоляція краще. Краще, тому що це більш надійне рішення. Так дорожче. Так робиться довше. Але зате в це ви будете впевнені, що у вас пароізоляція працює чітко. Наступний момент. Справа у тому, що погода вона нестабільна. Ви можете покласти плівку, можете зверху покласти утеплювач екструдований пінополістирол, і тут лупанули дощі. Ваші дії. Ну, які ваші дії? Вся вода буде під плівкою. І вона звідти буде виходити десятки років. Розумієте? Тому що знизу залізобетон, зверху плівка, і ця вода та ця сирость там буде знаходитися.
Якщо ви зробили наплавляємий євроруберойд, вода нижче не піде, тому що всі стики пропаяні, все пропаяне. Тому, коли ми з вами дивимося на пірожок плоского даху, і у вас написана пароізоляція, так ви повинні розуміти, що при виконанні робіт перший шар пароізоляції виконує роль гідробар'єру, захисту вашого будинку від замочування, поки ви виконуєте роботи по плоскому даху. Зрозуміло? Тобто, поки ви роботу виконуєте, це ваш захист від затоплення поверхів, від потрапляння води під плівку. І лише потім, коли ви вже зверху зробите ПВХ-мембрану, закриєте все це, ви отримаєте дійсно пароізоляційний шар. Тобто цей шар буде вже працювати як пароізоляція. Але на початку він буде працювати саме як гідроізоляція. Наступний момент. Знову ж, коли ми пишемо кошторис, мені вигідніше написати плівку. Робота дешевше, матеріал дешевше і мені легше отримати роботу. Легше. Але якщо я кажу, що ми, будуючи будинок, проєктуючи будинок, перше, на що ставимо на меті захист замовника, саме надати максимальну гарантовану якість, я плівку не кладу, друзі. Ну, не кладу я. Да, я знаю, що наплавити дорожче, да. Але все ж таки це більш надійне рішення. Вітром не зноситься, сапогами не протоптуються. Пробити, ну, це треба, не знаю, що зробити, щоб це пробити і так далі. Сподіваюсь, відповідь вас влаштовує, і ми з вами йдемо далі. Дякую, друзі, за ваші лайки, коментарі і підтримку. Не забувайте, будь ласка, про це. Це допомагає просувати канал, тому що канал з таким контентом просувається дуже-дуже повільно.